День сміху, або як у школи поїхав дах. Маю дві новини. Одну приємну, а другу не дуже. Вам яку першу? Світлана Романівна якось підозріло усміхалася. Давайте приємну. В класі переважали оптимісти. Це такі люди, що всьому бачать позитивне. І їх так просто не засмутити. Завтра свято, перше квітня, День сміху. А яка ж тоді не дуже приємна? Обережно поцікавився Бодя. А те, що завтра субота. Готові прийти до школи у вихідний, аби відсвяткувати разом? Хитро підморгнула вчителька. Ми сильні, випнув груди Валерка. Переготати це ми подужаємо. Навіть у вихідний. Усі розсміялися. Здається, свято сміху почалося заздалегідь. Оце диво, в суботу всі прибігли ще й раніше. На уроки, значить, спізнювалися, а тут за десять, за десять дев'ята у повному складі. складі. Здивувався охоронець пан Роман. Так це ж зовсім інше, махнув рукою Даня. Коли сам чогось хочеш, то на все готовий, а ось коли треба, то все типу не дочуваєш, захихотів Тимко. У мене кіт був такий, як їсти кликати, чув через дві кімнати, а геть зі столу просто в вухо нуль емоцій. Світлана Романівна ще не встигла зайти, а їй вже приготували сюрприз. Намалювали на дошці її, пор- її портрет. Кожен домалював детальку, так уже старалися. Одне вухо Соня виводить, друге Маринка вимальовує вдвічі більше. Вийшла така вчителька, що гля... глянути любомило трохи сніговика нагадує, трохи Шрека, а трохи новорічну ялинку. Ну, а що, кожен намагався прикрасити, як міг, аби було зрозуміло, хто це де, то ще й під... підписали. На щастя, у пані Світлани з почуттям гумору все виявилося гаразд. Вона заявила, що це просто твір Пікассо, а тоді рішуче взялася за крейду. Ну що, митці молодці, ви мене надихнули. Я теж готова створити шедевр, причому із заплющеними очима. Що вам зобразити? Директора, наш клас. Та давайте вже всю школу. Оце достойний виклик. А ви мені підказуєте, добре? Підказували, як сказав Бодя, креативно. Вікно лівіше, дах нижче, а звідси сходи давайте. З такими вказівками вікно літало поза шкільними стінами. Самі стіни перехнябилися, це якось школа з ухилом вийшла. Цікаво, з математичним чи з англійським. Знову стирчали якісь курячі ніжки, а дах поїхав, але всі таку школу схвалили. Далі грали в корову, ніхто нікого не колов рогами, але теж вийшло весело. Розділилися на дві команди, а тоді по черзі тягли папірці зі словами, і треба було показувати написане своїй команді, аби гравці зрозуміли, що воно таке. Причому мовчки, самими жестами. Особливо кумедно Даня зображував царівну царівну жабу. Валера вирішив, що то марсохід, Соломія, що піца, а Бодя, що трицератопс. Як на мене, то це була наполовину піца, наполовину марсохід, задумливо промовила вчителька, а тоді не стрималася і пирхнула з усіма. Потім вигадували, вигадували дурниці небилиці і переповідали разом зі справжніми історіями. І вийшло прикольно. Таки не завжди відрізниш одне від, одне від іншого. Потім танцювали танець маленьких слонят. Бодя сказав, що в такій тісняві під... відтопчуть ноги навіть слонові, і пішов у танок зі шваброю, а Євген знімав відео телефоном. Наостанок влаштував великий батл. Світлана Романівна заздалегідь підготувала в, комір... в комірці, підго... підготувалася в комірці, виявилася купа повітряних кульок. Ними й воювали. Точніше, за правилами треба було перекинути якнайбільше кульок на територію суперника, а зі свого поля всі відбити. Що там, поч... Що там почалося? Стрибали і волали так, що у школу точно мав поїхати дах. Щоки розчервонілися, кульки лопалися. Ледве вдалося всіх утихомирити і зібрати вколо на чай. Добре, що до чаю були цукерки. Тож усі швиденько посідали до столу, бо якщо гасати далі, можна прогавити десерт. Фух, оце, мабуть, найкращий шкільний день, га? Відсапувався Даня. Такого балагану світ ще не бачив, погодилася вчителька. Але під кінець усі веселощі мало не зіпсувалися. Хтось зазирнув в інстаграм і виявив, що Євген виклав відео з Бодею і шваброю, підписавши «День дурня в нашому класі, перше місце». «Ти нормальний?» – скривилася Марго. «А якби тобі таке», – поцікавився Тимко. «Видаляй хутчіш», – хором загорали хлопці-близнюки. Винуватець шуму закоп... закопилив губи, але послухався. Бодю кинулися втішати, та він, на щастя, не сильно надувся. Приклад... Приклав руки зі складеними пальцями до очей, ніби бінокля, і виявив, задерши голову догори. Та я ж, та я ж онде, у космосі, каже Валерка. Тож я вище за такі дурниці. Я в скафандрі от, і щиро засмія... і щиро розсміявся. І ми з пані Шваброю реально були смішні. Що ж тут ображатися? Між іншим, Богдан каже розумні речі, зауважила вчителька. Сміятися з інших ніби легко, а з себе вже не кожен уміє. Але коли можеш побачити сам себе із забавного боку, то це часто допомагає в житті. Це називається само... самоіронія. Як же, якщо ж кепку... кепкуєте з інших, то майте на увазі, треба думати над тим, як саме ми жартуємо. Бо нестримне глузування – це річ не така вже й безпечна. Завжди треба мати кнопку «Стоп», бо іноді можна образити, боляче зачепити, посваритися. Кнопку, кажете? Це ми теж вміємо. Біп! Хлопці з урочистим виглядом натискали на кнопки собі на животі і вимикалися. Свято скінчилося сміхом, але все дещо притишеним. Зрештою, веселощі теж забирають сили. Навіть коли всі сильні, активні та відра... та відважно готові реготати без перерв і вихідних, увечері львенята радісно бабусі про свято, і вони сміялися разом із, із ними, а тоді розповідала, що дещо цікаве про гумор. Кінець.